Робимо огляд ставочка, який ми будували на Вінниччині. У мене викладено в Ютубі під назвою «Етапи будівництва ставка на Вінниччині». Рівно рік назад ми будували цей ставок, загальна площа якого 200 квадратних метрів. Це база відпочинку в стилі А-фрейм будиночки, бачите, А-фрейм, буковка А. Ну і тут ми робили базовий ставок без водоспада, є ліхтарики підводні. Ну і килимочками ми ось тут поклеювали, бачите, щоб не відражає водичка. Опа, килимочками поклеїли, щоб не було слизько. І отут гарненько можна поплавати влітку. Є ліжачки, коло кожного будинку є мангальні зони. Зараз я зайду в будиночок і покажу, який там вигляд. Я на 5 хвилин зайду туди в будинок. Люди вже виїхали. Оцей будиночок на Вінниччині. Здається, зараз я гляну, як назва, бо забувся, як це. Зарванці, да? Зарванці. І називається, як ця база? Гедозіст. Так. Ну і, в принципі, показую, як виглядає цей будинок всередині. Здається, він на сутки 5 тисяч. Якщо з чаном, це буде 8 тисяч. Ось тут велика термальна маса, за що цього каміну тепленько, гарненько. Вигляд на ставок супер. Дрова, будь ласка, все входить. І ось тут можна відпочити. Так, а наверху спальня. Здається, це на двоє людей чи на четверо. Зазвичай це родина. Приїжджає чоловік з дружиною, може з дитиною чи з двома дітьми. Ось тут на другому поверсі можна відпочивати. Люди сьогодні виїхали, то я знімаю. Також вигляд, бачите, ставочка є зверху. Також у кожного будинка є ззаді тилова така зона, да, там, де можна чан і приготувати собі. Ось тут, дивіться, санузел, умивальничок, і виходиш у дворик, і у дворі тут чан.
Чан на 3 години, здається, нагрівається, і тут можна в чані також відпочити. Кожна зона цього будинку А-фрейм відокремлена. Мангальчик, всі діла, тут гарненько можна приготувати і відпочити. Лавочка посидіти, вон ставочок. Зараз я з іншого боку підійду. З іншого боку, ось тут дровами можна користуватися. І ось такі сходинки по крокові, сходинки, кажу, по крокові, доріжечка така. Замовник дуже, дуже сердечно підійшов до цієї роботи, до цього витвору. Бачите, ось тут такі підсвіточка, кострище. Ну, клас, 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 дуже гарненько все це виглядає. Я спускаюся вниз, показую, як тут. Тут посіяний газон, якийсь дивний газон, який не потрібно стригти, він короткошерстий такий, да? Ну, це може дикороси, трави якісь в такому стилі, і воно все весною зараз піде. Ось. Ну і будиночки здаються весь час, вони зайняті, весь час зайняті, ну, тому що воно зроблено з душою, красиво. Тут все відстраюється, а там за забором, там вже є і сауна буде, і там є для персоналу, щоб люди жили і відпочивали. Персонал там, наприклад, якийсь там садівник, який десь там прибирає, ну і прибиральниця. Бачите, такий мангальник, мангальні зони зроблені, клас. Дуже гарненько. Посаджені рослинки. Ну, видно, що робота така зроблена дуже, дуже об'ємно зроблено. Тут іще, де персонал, воно все відстраюється. Але три квадроцикли також будуть здаватися в оренду. Тут буде сауна. Це дрова для мангалу і для этого каміну. Підіймаємося наверх. І ось тут уже можна, опа, подивитися, як воно все виглядає. Ось ці будиночки здаються. Так, тепер, бачите, в такому стилі також заборчик зроблений. І це покрашений він, бачите, так, окрас. Ну, дуже гарно. Ось так виглядає ставочок загальною площею 200 квадратів. Це під бізнес воно зроблено. Мені дуже подобається, як все замовник обіграв це все навколо. Дякую за вашу увагу. Нехай вам щастить, Божих благословінь. А я поїхав на Хмельниччину.